За 2 роки Коростенська центральна міська лікарня під керівництвом Сергія Ковердуна змінилась до невпізнання. По-новому працюють відділення, що надають медичну допомогу людям. Закуплене сучасне обладнання, відремонтовані приміщення. Радує погляд охайна територія. Днями завершились ремонтні роботи в бомбосховищі на території лікарні, яке розраховано на 400 осіб. Його укріпили зсередини. Є вода, світло, оновлено вентиляцію. Для найменших пацієнтів лікарні обладнали окрему кімнату. В цілому на ремонт бомбосховища було спрямовано близько 7 мільйонів гривень. Кошти надав Міжнародний фонд ЮНІСЕФ. Маючи підтримку та розуміння з боку міської, районної та обласної влад, швидкими темпами триває ремонт відділення малоінвазивних методів діагностики, лікування та пластичної хірургії. Перші операції в якому планують робити вже всередині листопада. Тож за участі міського голови Володимира Москаленка та начальника Коростенської районної військової адміністрації Олега Рябого були проведені збори головних лікарів відділень та керівників інших підрозділів лікарні.
Хочу сказати, що за цей час ми зробили декілька кроків вперед по всіх питаннях, особливо по медичних. Ми порядка 60 операцій робимо, яких не робили до цього. Коли я прийшов, було порядка 9 тисяч пацієнтів в рік. На сьогодні ми вчора з медичним директором підбивали підсумок. Уже майже 11 тисяч ми прийняли пацієнтів в цьому році, ще немає 10 місяців. Ми відкрили за цей час 6 відділень, ви бачили, це приймальне відділення, інтервенційна кардіологія, пологове відділення, реабілітаційне відділення.
Сьогодні робота колективу Коростенської центральної міської лікарні є злагодженою. Проводиться велика кількість різнопланових операцій, відкриті нові відділення. А коли є підтримка і розуміння з боку влади, зміни легше впроваджувати.
Ми для себе поставили там в міській раді завдання, що пріоритетом для нашої громади є охорона здоров'я. Ну, я не говорю там про військові справи, то взагалі не говориться, там зелена вулиця йде, і ми коштів багато виділяємо, а з точки зору цієї нашої громади, те, що потрібно людям, це, звісно, охорона здоров'я. І ми разом з вами з часом закінчимо основний процес, тобто те, що намітив генеральний директор, зробимо, і вже будемо працювати і на авторитет, який напрацювали, і на перспективу, яка у світі взагалі є. Якби ставиться для колективу завдання бути таким передовим осередком охорони здоров'я.
Коростенська ЦМЛ визнана кластерним медичним закладом, а отже буде надавати медичні послуги для понад 250 тисяч жителів громад півночі Житомирщини. А забезпечення необхідним медичним обладнанням, фінансовим ресурсом та підготовленим штатом медичних працівників дозволить оптимізувати наявні ресурси та надавати на високому рівні належну медичну допомогу жителям Коростенського району.
Хочу вам висловити слова вдячності за ту щоденну роботу, яку ви прикладаєте неймовірні зусилля, тому що зрозуміло, в яких складних умовах ви працюєте.
Я хочу подякувати вашому керівнику за таку надактивну позицію. Хочу теж, Володимир, вам за те, що ви розумієте, що це є пріоритетом і підтримка якраз бюджету міської влади саме цієї галузі, вона має величезне значення. І це мене як голову адміністрації не може не радувати. Від себе скажу, що я і надалі прикладу максимум зусиль для того, щоб міжнародна допомога була додатково вам залучена і ви отримали все якнайкраще. У вас всі для цього можливості є, і це точно, якщо Сергій Анатолійович розказує про речі, про вертольоти, це не Нью Васюки. Це звичайна реальність, є пріоритети, і цього можна справді досягти.
Сьогодні колектив Коростенської центральної міської лікарні має багато планів щодо розвитку медичного закладу. Попереду реконструкція хірургічного корпусу, на який виділили майже 300 мільйонів гривень, встановлення сонячної електростанції за кошти міжнародного гранту. Не говорячи вже про постійне оновлення медичного обладнання. Все це задля покращення рівня надання медичної допомоги людям.
Ми її загрузимо роботу.